Близнюки, дорогі мої близнюки, я вас вітаю на цьому відео, так, і сьогодні ми подивимося, з чим ви приходите до кінця цього року, так, що підготував останній місяць дві тисячі двадцять п'ятого року для близнюків, тобто грудень. Які головні події, тенденції вас чекають. У мене три колоди, з кожної колоди витягуємо по три карти, так. Поїхали, близнюки, і перша карта для вас, ой, дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це, по цій карті часто бувають безсонні ночі, так, це коли нас турбує якесь питання, яке ми поки не можемо вирішити, так, коли ми хочемо щось залишити, але поки в нас немає сил. Тобто ми вже задумовуємося щось залишити в старому, як то кажуть, році, так, у нашому випадку, і не понести його за собою в новий рік. Тобто це коли от, е, якісь думки вас мучають постійно і навіть не дають вночі спати. Тут у нас десятка мечів, це про якесь закінчення, так? Можливо, болісне якесь закінчення, але по дев'ятці я можу вам сказати, що вам лишився один єдиний крок, так, до того закінчення, і яке би болісне закінчення не було будь-якої ситуації, всі ми знаємо, що щоб щось прийшло нове в наше життя, ми мусимо звільнити місце для цього нового. Тобто треба щось закінчити. Так, давайте ще одну карту для близнюків. Король кубків. Король кубків – це в нас іде чоловік, рак, риба або скорпіон, так, можливо, це знайомство з таким чоловіком, або ці ваші думки пов'язані з цим чоловіком. Так. Це е, такий чоловік, знаєте, от він дуже знає гарно говорити, він знає стелити компліментами, він робить дуже романтичні побачення, тобто, можливо, у вас буде якесь романтичне побачення, якщо це буде знайомство, так? Або просто це буде якийсь конект, в грудні місяці будете контактувати з таким чоловіком, так? От. Давайте ще карту для близнюків. Король Пентаклів. Ще один чоловік. <laughs> Так, це вже в нас чоловік телець, діва, козиріг, так, можливо, ви будете обирати між двома чоловіками, так? Цей більш такий а, компліментарний, а, тобто там романтичний, там дивитися вночі на зірки, так? А це чоловік такий, він стабільний. Він небагатослівний, але він є стабільний. Можливо, навіть женатий, так? Тому будьте обережними. Але Це чоловік, який вперше за все думає за фінансову стабільність сім'ї. Якщо це не ваша ситуація, так, то король Пентаклів говорить нам, що ми, що ви будете займатися в грудні якимось фінансовою подушкою, так, тобто кошти у вас будуть, але ви будете якось думати, як їх збільшити в майбутньому. Так? Також король Пентаклів говорить нам про якісь великі покупки для дому. От. Якщо ви працюєте, наприклад, в аграрному бізнесі, то це може бути процвітання вашого аграрного бізнесу. Або це, я ж кажу, повторюся, якась покупка для дому, велика така, наприклад, холодильник, телевізор, так? Або покупка для вашого бізнесу, так? Щось у ваш там магазин, або, або щось такого, так? Давайте візьмемо наступну колоду для вас, близнюки, подивимося, що ця колода нам скаже. Принцеса Пентаклів, так? І тут знову Пентаклі, близнюки, ви будете займатися коштами. Принцеса Пентаклів, можливо, ви будете звертатися до бухгалтера, можливо, будете собі бухгалтера нового шукати, так? Тобто будете робити якийсь звіт, так? В принципі, можливо, звіт року, так, ви будете працювати. Тобто щось про кошти будете, там, доходи, витрати, це все звіряти, про це все думати. Також щось рахувати, тут нам нас тут рахує, так? Вона в нас підбиває отчот, як то кажуть, так? Щось там. Тобто, можливо, ви будете цим займатися, або будете наймати людину, яка буде вам цим займатися. Шістка мечів. Шістка мечів говорить нам про... А, це може бути подорож, це може бути поїздка якась, так? Це може бути переїзд, якщо ви плануєте. Або шістка мечів взагалі це карта, коли ми а, розуміємо, що там, де ми знаходимося, нам більше вже там, ну, простіше скажучи, недобре, так? І ми починаємо складати план дій, ми починаємо в голові собі прокручувати, що нам потрібно рухатися далі. От нам уже ця ситуація, ці стосунки, ця квартира, ця робота не приносить позитивних емоцій. Так? І вже в думках ви будете планувати перші кроки у якесь нове життя, так? Можливо, в пошуках нової роботи, або там, переїхати в якесь з міста в місто, або з квартири на квартиру, або там залишити якогось партнера і знаходити більш стабільного партнера. Тобто щось, щось таке, що ви будете хотіти з якоїсь ситуації піти. І давайте ще одну карту з цієї колоди близнюки.
Вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це неочікувані, а дуже неочікувані зміни. Це може бути якась неочікувана поїздка, яку ви не планували взагалі. Так? Це коли треба змінювати свої плани. Це коли приход-, приходять нам якісь новини і нам срочно треба все міняти, все змінювати, тому що ваші плани рухають. Так? Це можуть бути якісь новини, які ви абсолютно не очікували цих новин, так? Але її основна трактовка – це є зміни. Якщо ви десь, наприклад, засиділися і ви прагнули тих змін, або вже навіть не надіялися на ті зміни, то по вісім жезлів – це просто стрімкі зміни. Це коли ваше життя набирає таких стрімких обертів, ви навіть не встигаєте оговтатися від того, що відбувається, але це вас веде до кращого життя, до кращих змін, так? А, і давайте візьмемо останню колоду для вас, близнюки, подивимося, що ця колода скаже, що вона покаже, який грудень буде для близнюків. Карта Єрофант. Знову ви щось думаєте, знову ви займаєтеся самоаналізом, знову ви займаєтесь таким самокопанням, так? Карта Єрофант може нам говорити про навчання, так, можливо, ви будете чомусь навчатися, читати якусь літературу, або якісь курси, вебінари, або ви когось будете навчати, так, можливо, ви десь працюєте на роботі, вам дадуть стажора. Ну, взагалі, це карта, коли нам хочеться побути наодинці, нам хочеться розібрати, розібратися самим в тому, де ми є, з ким ми є, хто ми є. Тобто це така, це коли ми вже переходимо на такі мислі трошки духовні і трошки вищі, ніж оце от фізичне життя, яке в нас є, так, і нас заносить, так, от, і нам хочеться побути наодинці, не контактувати ні з ким, тому що нам краще наодинці розібратися в всьому, що происходить в нашому житті, так, і який краще, наприклад, вибір нам обрати. Король мечів – це є вже ви. Король мечів – це в нас є, це може бути а, чоловік водолій, близнюки, терези, так, або це є ви. І під кінець року ви трошки вже поколупаєтеся, як то кажуть, собі, так, і тут ви вже приймаєте свою роль, так, ви розумієте, що все, я тут не спав, думав, щось то, во, і ви знаходите план, план, чіткий план дій для наступних ваших кроків. Тобто ви вже не просто мрієте, так, не просто збираєтеся з думками, що а може мені би десь там нове життя почати. Ні, по королю мечів у вас вже є чіткий план, що треба робити. Там логарифм дій йде, так, ви знаєте, що, за чим, куди і як, для того, щоб перейти на новий етап вашого життя. Це може бути ще Наприклад, якийсь конект з людиною а, лікар, так, це може бути відвідування лікаря, або ви знайдете професіон... іменно того лікаря, якого ви так довго шукали. Це може бути спілкування з військовим, це може бути спілкування там з юристом, наприклад, так, про якісь справи, але це така людина чітка, яка знає, що треба робити, яка в неї є, якщо не є, якщо план А не спрацював, то є план Б. І давайте останню карту для вас, близнюки, ще ви приходите до... Знову вісімка жезлів. Ну що, близнюки, карти повторюються, це вони несуть велику силу, так, коли карти повторюються. Вісімка жезлів – це різкі зміни. Якщо ви десь застоялися, якісь у вас є думки, які вам не дають спати, кінець грудня приносить вам зміни, на які ви навіть не очікували. І ці зміни не залежать від вас. Це просто ваше життя, вриваються зміни і кажуть вам: добрий вечір, студія. <laughs> Так? Ми прийшли, змінюємо твоє життя на краще вже так, як а, раніше так не було. Я вас вітаю, близнюки. Я бажаю вам м- прекрасного закінчення цього року. Так, ми всі знаємо, що дві тисячі двадцять п'ятий рік був а, важким. Я можу з впевненістю сказати, що у всіх він був важкий, так? Але е, я надіюся, що у дві тисячі двадцять шостому ми всі зрозуміємо, для чого а, двадцять п'ятий рік був саме таким, для чого нас так змінювали, для чого нас так а, приводили до такої трансформації, так? Ну і що? Із наступаючим новим роком! Я вас вітаю! До нових зустрічей!